Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітала казка. Відгадайте, яка? Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів, як казка ця зветься? Хто б відповів? Так, це казка про червону шапочку. Дівчинка повинна піти до своєї бабусі і віднести гостинці, але ж у лісі на неї чатує вовк. Він закрив будинок бабусі на безліч замків та поки біг лісом, розгубив ключі. Щоб знайти ключі від будинку бабусі, потрібно виконати всі завдання. Допоможемо червоній шапочці. Отже, вирушаємо в дорогу. А ось і перша лісова галявина. Тут багато зайченят. У одного з них є ключ, а ось у кого ми взнаємо, якщо виконаємо перше завдання. Нам потрібно викласти доріжку. Слухайте вказівки. Спочатку ліворуч, потім вгору, праворуч, знову вгору, ліворуч, ліворуч, а зараз вниз. І ще раз вниз, ліворуч, ще ліворуч, вгору, вгору. І ось нарешті зайчик, у якого є ключ. Отже, ми знайшли перший ключик. Тож вирушаємо далі. Перед нами друга галявина. Погляньте, нас зустрічають білченята. Їхні мами-білки чекають їх. Допоможіть білченятам знайти свою маму. Білка тримає горішок з числом 6. Які числа сусіди у цього числа? Чи є ці числа у білченят? Ні, немає. А сусіди числа 6 – це 5 і 7.
У білки число 4, а у білченят є сусіди? Ні, немає. А числа сусіди 4 – це 3 і 5. У білки число 7. Чи є сусіди у білченят? Так, їх немає. А сусіди числа 7 – це 6 і 8. Вірно. У білки число 8. Є сусіди у білченят? Правильно, немає. Числа сусіди 7 і 9. У білки число 5. А у білченят є такі числа сусіди? Немає. Сусіди 4 і 6. Молодці! Завдання виконали. За це завдання білочка дає нам другий ключик. Рухаємось далі. А на цій галявині нас зустрічають їжачки. Вони влаштували перегони. Виграє в перегонах той, хто має у відповіді найбільше число. Отже, 4 додати 2 – 6. 4 додати 1 – 5. 5 додати 3 – 8. Тож який їжачок на першому місці? Правильно, той, у кого відповідь 8. На другому місці яка цифра більша? 6 чи 5? Вірно, 6 більша. Це друге місце. І 5 третє. Молодці. 8 відняти 1. 7. 5 відняти 1. 4. 3 відняти 1. 2. Тож хто буде на першому місці? Правильно, їжачок, у якого відповідь 7. На другому місці 4. І на третьому 2. 6 відняти 1. 5. 7 додати 1. 8. 3 додати 1.
4. На першому місці їжачок, у якого відповідь 8. На другому з числом 5 і на третьому 4. Молодці! Отже, їжачок нам за виконане завдання дає третій ключ. А на наступній галявині нас зустрічають ведмежата. Вони так довго сперечались за діжку з медом, що розбили її. Треба допомогти відремонтувати діжку. Спочатку відремонтуємо лівий бік. Подивіться, які фігури ми використали. Перша фігура – це трикутник. Він має три кути і три сторони. Далі квадрат. У нього чотири кути і чотири сторони. Скільки кутів у ромба? 1, 2, 3, 4. А сторін 1, 2, 3, 4. Трапеція. У неї теж чотири кути і чотири сторони. І остання фігура – це прямокутник. Скільки в нього кутів? 1, 2, 3, 4. А сторін? 1, 2, 3, 4. Отже, зверніть увагу, що квадрат, прямокутник, ромб і трапеція мають однакову кількість кутів і сторін. У них 4 кути і 4 сторони. Ці фігури можна назвати чотирикутники. А тепер давайте відремонтуємо інший бік діжки. Скільки тут дірок? Дві. А що це за фігури? Давайте порахуємо, скільки в них кутів і сторін. Перша фігура. Скільки кутів? 1, 2, 3, 4, 5. А сторін? 1, 2, 3, 4, 5. 5 кутів і 5 сторін. Ця фігура називається п'ятикутник. А тепер друга фігура. Рахуємо спочатку кути. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, у цій фігурі 6 кутів і 6 сторін.
Ця фігура називається шестикутник. Запам'ятайте, фігури, в яких більше чотирьох кутів, називаються багатокутники. Кожен багатокутник має однакову кількість кутів і сторін. Погляньте, у чотирикутника 4 кути і 4 сторони. У п'ятикутника 5 кутів і 5 сторін. У шестикутника 6 кутів і 6 сторін. А як буде називатись багатокутник, у якого 8 кутів і 8 сторін? Так, це восьмикутник. А якщо у фігури буде 12 кутів і 12 сторін? Вірно, ця фігура буде називатись дванадцятикутник. Нарешті діжка відремонтована, ведмежата радісні, а за нашу допомогу віддають нам ще один ключ, і ми вирушаємо далі. А ось і наступна галявина. А зустрічають нас лисенята. Мама лисичка ніяк не може вгамувати своїх лисенят, тому що вони не знають, чим і в яку частину доби потрібно займатись. Давайте ми їх навчимо. Вранці що ми робимо? Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, вмиваємось, робимо зарядку і снідаємо. Що ми робимо вдень? Вдень ми навчаємось, гуляємо та граємо в ігри, обідаємо і відпочиваємо. А після сну у нас є інші справи. Ми малюємо, ліпимо. Потім граємо в рухливі ігри, в спокійні ігри і йдемо вечеряти. А перед сном обов'язково всі чистимо зубки, миємось, читаємо на ніч казочку та лягаємо спати. Тепер лисенята все знають. А лисичка нам дуже вдячна і за це віддає нам ще один ключ.
І ось нарешті остання галявина. На ній нас чекають вовченята. Щоб потрапити до будинку бабусі, треба вирішити задачі. Тож будьте уважні. У кошику у червоної шапочки лежить 4 пиріжки і 4 цукерки. Скільки гостинців лежить у кошику? Умова задачі. В кошику лежить 4 пиріжки і 4 цукерки. Запитання. Скільки всього гостинців у кошику? Рішення. 4 додати 4 дорівнює 8. А відповідь: всього 8 гостинців лежить у кошику. А тепер інша задача. Червона шапочка несла бабусі 4 пиріжки. І по дорозі один з'їла. Скільки пиріжків залишилось? Умова задачі. У кошику було 4 пиріжки. Один з'їли. Запитання. Скільки пиріжків залишилось? Рішення. 4 відняти 1 дорівнює 3. Відповідь: залишилось 3 пиріжки. Молодці! Нарешті будинок бабусі. Скільки ж на ньому замків? І нам потрібно до тих замочків, на яких немає цифри, підібрати свій ключик. Отже, перший замочок цифри немає, тож буде ключик із цифрою 1, вірно. Далі 2, 3. А потім пустий кружечок. Яку цифру треба ставити? Правильно, 4. 5 є, а наступна після 5 6. І ключик з цифрою 6. 7 теж є. Наступна за цифрою 7 8. Потім 9 і наступна остання цифра у нас 10. Нарешті всі замочки відкриті. Бабуся дуже зраділа зустрічі зі своєю онучкою і дякує нам за допомогу. А ми з вами сьогодні були дуже уважними, тому виконали всі завдання. Закріпили вміння визначати напрямок, частини доби, називали числа сусіди, вставляли пропущені цифри, вирішували приклади і задачі, познайомились з геометричними фігурами багатокутники. Тож до наступного тижня, діти, бувайте здорові!